Привіт! У минулому відео ми розповідали, як вижити після ядерного вибуху, в тому числі що зібрати у тривожну валізку. А сьогодні ми знайшли готовий тривожний рюкзак. Виявляється, в інтернеті можна купити і таке. У цьому відео ми подивимося, що всередині, наскільки воно все потрібне та якісне, і порахуємо, скільки все коштує насправді, а скільки з нас беруть за послугу. Нам прийшла ось така велика біла коробка, всередині якої щільно упакований той самий рюкзак. На вигляд, наче непоганий. Перше, що кидається в очі, це бірка, на якій треба записати своє ім'я та номер. Вага такого рюкзаку п'ять і сім кілограмів, що одразу здається важкуватим, але насправді після надягання зовсім не відчувається. Вага розподілена рівномірно і сам рюкзак сидить як треба. Щодо якості рюкзака, нарікань у мене не виникло. Він легко відкривається, закривається, обладнаний досить якісною фурнітурою і зручними надійними защіпками. Чесно кажучи, такі тактичні рюкзаки ніколи не викликали у мене довіри і виглядали в моїх очах якось не по-справжньому. Але, протестувавши цей у ділі, я можу сміливо завірити, що він зручний. Уважні глядачі вже помітили, що точно такий самий рюкзак ми використовували у минулому відео з виживанням, і я відходив з ним не один кілометр. Тому і знайти його було неважко. Це рюкзак від українського бренду і коштує такий дві тисячі сто дев'яносто п'ять гривень. Так і запишемо. Усе, що всередині, як заявляє виробник, ділиться на три відділи – перший, другий і третій. А збоку причіплено туристичну пінку. Вона ні до якого відділу не відноситься, але точно стане у нагоді, який би сценарій екстреної ситуації не був. Пінка допоможе як при перебуванні в укритті, так і при евакуації. Сидіти і лежати завжди на чомусь треба, і холодна земля чи підлога не найкращий варіант. Із особливостей здивувало, що пінка досить довга. Зазвичай зі своїм зростом я ні на одну не влазив, а тут навіть із запасом. Що ж, настав час відкривати рюкзак. Першою нас зустрічає брошура з усіма складовими, але вам ми її не покажемо. А одразу згодом лежать дві упаковки серветок, сухі та вологі. Це саме та річ, яку я забув покласти у тривожну валізку, але зайвими вони точно не будуть. Серветки допоможуть завжди, протерти руки чи навіть банально вишмаркатися. А вологі взагалі можуть замінити душ на кілька тижнів і підтримувати гігієну у нормі. Одні серветки коштують тридцять п'ять гривень, а інші двадцять вісім. Не забуваємо усе це записати. Після серветок до нас в руки потрапив розкладний ніж.
Це те, що вам точно ніколи не завадить, якою би ситуація не була. Ніж – це, мабуть, найбільш функціональна і одна із ключових речей у тривожній валізі. Їм можна щось розрізати, відкрити, відремонтувати, розвести вогонь чи навіть використати замість столових приборів. Важливо й те, щоб ніж був якісним. І наш у цьому моменті міцний середнячок. Не найкращий у моєму житті, але точно непоганий. А ще у чохлі ми помітили папірець від самого Бера Грілса. Тут зібрано ціла купа лайфхаків для виживання. Хоч бери і відео знімай. Далі йде посуд. І ось тут я би вже подумав. Об'єму він займає немало, і як на мене, це далеко не найнеобхідніша річ. Хоча, з іншої сторони, можна буде з комфортом поїсти. Зіп-пакетик із рукавицями взагалі мене дуже засмутив. Така важлива річ і поклали найдешевші. Чесно, таких дешманських рукавиць я навіть не бачив ніде, тому оціню їх самостійно. А ось наступна річ виглядає цікаво. Тут у нас ціла скрутка з різними приблудами. Мотузка із карабінами. Ну, не знаю, можливо і знадобиться. Хомутики вже краще, їм можна придумати безліч застосувань. Тейп те саме, це такий собі універсальний засіб для ремонту чого завгодно у будь-яких умовах. Свисток і компас допоможуть не загубитися. Компас треба використовувати, щоб постійно йти в одному напрямку, а свисток допоможе подати сигнал, коли сили на крик не буде. І ще одне – піротехнічний фаєр. Він горить дуже яскраво, так що ж дивитись на нього боляче. А ще виділяє багато диму, тому стане добрим методом сигналу як вночі, так і вдень. До речі, не думайте, ми не забуваємо шукати усі гаджети та вносити у таблицю. Ось ця маленька штучка також дуже корисна. Це отакий от мультитул з плоскогубчиками та ще десятьма різними інструментами. Ним можна щось розкрутити, підремонтувати, підпиляти нігті чи навіть відкрити консервну банку. Але моя найбільша любов – це все одно ці маленькі плоскогубці. Мені таких дуже не вистачає навіть у звичайному житті, не те що у тривожній валізі. І оскільки цей мультитул досить простий, коштує він всього сто вісімдесят чотири гривні. Далі лежить павербанк на десять тисяч міліампер годин, принаймні така цифра заявлена. Нічого особливого, бренд мені також невідомий, але свою функцію виконує, заряджає. І це точно не стане зайвим як для підтримки зв'язку, так і для коротання часу, якщо доведеться довго перебувати в укритті.
Нагадую, що ми досі відкриваємо перший відділ, і так він досить великий, настільки, що вмістив у себе ще й повноцінну аптечку. Окрім стандартних вати, бинтів та медицинських приборів, тут є й дещо цікаве. Наприклад, ось такий охолоджуючий cold pack. По ньому треба разок влупити, і він починає дуже сильно охолоджуватись. Також в аптечці є аварійне термопокривало, таке саме, як ми вже показували, і ця штука точно зайвою не буде, особливо враховуючи, скільки вона займає та важить. Ще в аптечці лежить пачка презервативів, але нічого смішного в цьому немає. Насправді, презервативи дуже багатофункціональні, ними можна як прикрити рану, так і, наприклад, використовувати в якості ємності для води. Колись давно я навіть показував спосіб розведення багаття за допомогою презерватива. Ну і, звичайно, спирт для знезараження і для того, щоб у сховищі було не нудно сидіти. Ладно, ладно, це жарт. Нарешті з першим відділенням майже все. Лишився тільки отакий от плащ для захисту і декілька брошурок. Серед них є мапа України з усіма автошляхами та картами усіх обласних центрів з іншої сторони. А також дві книжечки по наданню першої медичної допомоги та про те, як діяти у різних екстрених ситуаціях. Корисна література, особливо якщо знайдеш час її прочитати. Друге середнє відділення зустрічає нас електронікою. Перше, що ми помітили, це радіо, але воно не на батарейках, а на маленькому акумуляторі, такому як у старих Нокіях. Не знаю навіть плюс це чи мінус, адже заряджається воно доісторичним кабелем міні-ю ес бі. А так, усе працює, станції ловить і, до речі, звук теж непоганий.
До чотирьох тепла.
У випадку, наприклад, застосування тактичної ядерки, радіо було б єдиним джерелом новин, а у випадку стратегічної можна буде хоча б пофлексити наостанок. Далі йде блочок для зарядки і універсальний кабель. До речі, без міні-ю ес бі. Штуки корисні, жаль тільки що поклали найдешевші. А ось ліхтарик нас трохи підвів. Він не хотів запускатися і працює якось через раз. Да і взагалі, якщо придивитися, то виріб трохи попахує дешевою китайщиною. І це при тому, що ліхтарик дуже важлива річ, і я би точно поклав якийсь кращий. Хоча, якщо трохи постукати по ньому, то і цей запустився, і принаймні світить він непогано. А от останній гаджет із другого відділення – це вже якийсь сюр. Я розумію, що годинник зайвим не буде, тим паче з секундоміром та якимось іншими функціями, але чому він виглядає як той, що кладуть у подарунок до чохлів заліку? Коштує причому сто п'ятдесят гривень, хоча я б не дав за нього і двадцять.
І ось друге відділення всьо. Це тому, що сюди ще треба додати воду і їжу самостійно. Ми вже розповідали вам, яка їжа підійде у минулому відео. Головне, щоб це було щось легке, максимально поживне і з великим терміном зберігання. Батончики ідеально підходять, як і локшина швидкого приготування, сухофрукти чи сублімовані продукти. А от у третьому, найменшому відділенні лежить ось такий necessary kit. Виглядає він дуже цікаво, але що там всередині? Ну, не знаю, наскільки це necessary, але усі складові тут би я поділив на дві частини. Перша – це речі для гігієни, рушнички, мила, шампуні, пінка і станок для бриття, зубна щітка і так далі. І чесно, не знаю, прожити без люстерка точно вийде, а місце воно займає. А ось другу частину речей я би назвав усе для розведення вогню. Тут є свічки, сірники, запальничка і навіть сухе пальне у таблетках. Ось це вже більш корисно, адже є спосіб розвести вогонь у будь-якій ситуації. Поклали навіть ось такі цікаві штучки. Це суха тирса, просочена парафіном. Вона потрібна для швидкого розпалювання вогню, адже займається така з першого сірника, але при цьому виділяє дуже багато теплової енергії. Ну і окрема річ варта уваги – це гральні карти. Куди ж без них? Особливо вони підуть після розпаковки аптечки. Ні, насправді без жартів карти точно не зайві, адже відволікатись чимось треба завжди. Що ж, ось що всередині готової тривожної валізки. Чи усього тут вистачає і чи все нам сподобалось? Напевно, ні. Але ж ти не будеш таскати за собою цілий склад. А, ну і з приводу ціни. Ми усе підрахували, і загальна сума речей плюс рюкзаку вийшла шість тисяч вісімсот п'ятдесят три гривні. І це при тому, що валізку ми купили за шість п'ятсот. Хм, ось це точно несподівано. Не забудь вліпити свій лайк і написати, що би ти додав у цей рюкзак. Ну а ми, по секрету, вже знімаємо наступну частину виживання. Бувай!